Знаєте, чому люди втрачають енергію? Я розкажу вам два класних дієвих способи, як злити свою енергетику. Перший – це коли ви тримаєте напруження всередині, усі свої емоції, усі свої почуття, все, що можна, не можна, бо мама казала, бо вчителька вчила, бо всесвіт говорить, бо треба терпіти, або я на духовному шляху. Будь-які причини, які заставляють вас, отак стиснувши кулаки, тримати внутрішніх драконів. Не дай Боже, хтось їх побачить, і ви тоді будете погана дівчинка. На напруження тіло втрачає дуже багато енергії, бо треба тримати усі м'язи, треба тримати усі органи, треба тримати усе. Це перший спосіб. Другий спосіб – це бути жертвою. Хто про що мене не попросить, я все віддам, я все зроблю, бо треба, бо завжди вчили, треба ділитися, треба допомагати людям, але не навчили, що треба впершу масочку вдягнути на себе, допомогти собі, щоб потім допомагати людям з ресурсного стану, а не зі стану жертви. Напишіть в коментарях, чи впізнали себе. І спробуйте виправити цю неправильну історію в вашому житті, для того, щоб у вас було багато енергії і класне відчуття всередині.